Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми відкриваємо спосіб множення та ділення на 10. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню практично. Розгортай швиденько зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 33. Один рядочок. Якою дією можна змінити дію множення? Дія множення заміняється дією додавання, а дію ділення – дією віднімання. Спробуй знайти значення виразів. 32 помножити на 3 буде 96. Оскільки 96 поділити на 3 буде 32, а 96 поділити на 32 дорівнює 3. 13 помножити на 5 буде 65. 65 поділити на 13 дорівнює 5. 65 поділити на 5 дорівнює 13. 75 поділити на 25 буде 3. Тому що 75, щоб отримати, нам треба 3 помножити на 25, буде 75. А 25 помножити на 3 також буде 75. Наступне 18 поділити на 6 буде 3. Отже, 3 помножити на 6 буде 18, а 6 помножити на 3 буде також 18. Як можна знайти значення поданих добутків? 10 помножити на 8. 1 множимо на 8 буде 8 десятків і доставляємо 0, буде 80. 10 помножити на 3. 3 множимо на 1 буде 3 і 0 позаду буде 30. 10 помножити на 9. 9 множимо на 1 буде 9 та 0 позаду 90. 10 помножити на 5. 1 множимо на 5 буде 5 і 0 позаду буде 50. Скажи, що спільного в добутках? В добутках спільного те, що є 0 позаду. Зістав, будь ласка, другий множник і значення добутку. Поглянь, якщо ми 10 множимо на будь-який з множників 8, 3, 9, 5, то це число буде позначати кількість десятків. Тобто перший множник буде мати 10, а другий множник позначатиме кількість таких десятків.
Щоб 10 помножити на число, достатньо до числа приписати справа ще один 0. А щоб число помножити на 10, достатньо також справа дописати 1 0. Спробуй знайти значення добутків. З кожної рівності на множення склади дві рівності на ділення. Та скажи, що цікаве можна помітити. Розглядаємо. 7 помножити на 10. Щоб помножити на 10, треба до 7 додати 0 позаду, буде 70. Складаємо рівність на ділення. 7 помножити на 10 буде 70. 70 поділити на 10 дорівнює 7. 70 поділити на 7 дорівнює 10. Наступні 10 помножити на 2 дорівнює 20. Отже, 20 поділити на 10 буде 2, 20 поділити на 2 буде 10. Наступні 40 помножити на 10. Варто записати число 4 та доставити 0 позаду, тому що це десятки. В нас буде число 40. 40 поділити на 10 буде 4, 40 поділити на 4 дорівнює 10. 10 помножити на 6 дорівнює 60. Отже, 60 поділити на 10 буде 6, а 60 поділити на 6 дорівнює 10. Для того, щоб число розділити на 10, нам достатньо в його записі прибрати справа 1 0. Давай з тобою подивимося. Що ж буде спільним при множенні і діленні на число 10? Правильно, при множенні ми дописуємо 0 позаду, а при діленні 0 прибираємо. Отже, для того, щоб число помножити на 10 або розділити на 10, якщо ми множимо, нам достатньо дописати в записі справа 1 0, а якщо ми ділимо на 10, то нам варто прибрати справа 1 0. Наталка виписала рівності з дільником 10. Перевір роботу дівчинки та зістав ділене і значення частки. Скажи, який між ними зв'язок? Дивимося. 70 поділити на 10 дорівнює 7. Нам потрібно зіставити ділене, ділене в нас 70 і значення частки 7. Тобто ми позаду просто прибрали 1 0. Від числа 70 вийшло 7. 20 поділити на 10. Те саме 20 і 2. Ми від 20 прибрали 1 0, бо ми ділили на 10, і у нас стало 2. Наступне 40 поділити на 10.
В нас є два числа 40 і є 4 як частка. Можемо сказати, що від 40 відняли нулик, прибрали точніше 0, і в нас вийшло число 4. Знайди значення виразів при множенні чи діленні на 10. Пам'ятай правило. Ну що, готові? 7 помножити на 10. Нам варто до 7 дописати 0 позаду, буде 70. 60 поділити на 10. Нам варто від числа 60 прибрати 1 0, буде 6. 38 помножити на 0 буде 0. 56 поділити на 56 буде 1. 8 помножити на 10 буде 80. 30 помножити на 0 буде 0. 50 поділити на 10. Прибираємо позаду від 50 1 0 буде 5. 73 поділити на 0 буде 0. Будь ласка, усно доведи, що подані рівності є істинними. Розглядаємо. 25 помножити на 3 дорівнює 75, оскільки, правильно, 75 поділити на 3 буде 25. 63 додати 18 буде 81, оскільки 81 відняти 63 дорівнює 18. 33 помножити на 3 буде 99, оскільки 99 поділити на 33 буде 3. 81 поділити на 27 дорівнює 3. Оскільки, щоб отримати 81, нам варто 27 помножити на 3. Наступне 96 поділити на 16 дорівнює 6. 16 помножити на 6 дорівнює 96. 34 відняти 17 дорівнює 17, оскільки 34, щоб отримати, нам треба 17, додати 17 буде 34. Усно знайди значення виразів та запиши результати. Прочитай рівності з назвами компонентів та результату. Назви вирази, значення яких ти знаєш без обчислень. 10 помножити на 4 – 40. 10 помножити на 7 – 70. 10 помножити на 2 – 20. Молодці!
Наступне завдання. Перевір, чи правильно Андрійко склав рівності. 4 помножити на 10 буде 40. 40 поділити на 10 дорівнює 4. 40 поділити на 4 дорівнює 10. Правильно. 9 помножити на 10 буде 90. 90 поділити на 10 буде 9. 90 поділити на 9 дорівнює 10. Будь ласка, давай узагальнимо продовж речення. Було цікаво, було важко, я навчився чи навчилася. Дякую за роботу. Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Ви великі молодчинки. Я вами пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!